Ще одна частина прибирання на столі. Ми вже прибрали, проте назад речі, ну, які треба, не склали. Поки що це так от виглядає. І ще сюди я хочу повісити плакат. Ну, як сказати плакат. Ну, в общем, все побачите. І, ну, наша тарілочка з прикрасами. Я все-таки вирішила не робити ще там спеціальну підставку для прикрас, а нехай вже буде тут. От тут амулетики, браслетики. Так, свічечка із натурального бджолиного воску. Якраз самий хороший для, для травництва, для зеленого відьомства і так далі. От. Ще я вирішила, спочатку я хотіла просто зробити, ну, органайзер, ну, не знаю, як його вам об'яснити. Ну, типу такого плану, но ящички вони е, зверху, тобто, ну, ці ящички не так з боку, а отак зверху скажу. Надіюсь, зрозуміло об'яснила. Але я вирішила, що зроблю, типу, як книжку, ну, щось типу книжки, там, там, типу, відкриваєш, і там такі, типу, як полички, типу, як холодильник. Не знаю, як назвати більше на холодильник, як буде схоже, чи, ну, типу, от відкриваєш там, от. От. Ця баночка настояча. Ну, це треба от, от стоїть. А просто от невеличкий дьорг, і вона зразу падає. Вот. Забула показати наш, наш з вами сольовий камушек. Шамань, шамань. Поки що це не будемо класти. Ось тут збоку положу. От сюди ще от кладемо це. От. Ну і, в принципі, так оце зараз виглядає. Потім ще прийде книга, я приберу тут і будемо сюди складати різні книги, нам потрібні та, і так далі. А, давайте ж плакат приклеїмо, доки я скотч не віднесла. Ну, зустрічайте наш плакат. Та-да-та-дам! Як на мене, виходить доволі таки непогано. Я б його трохи вище, думаю, повішу потім. От. Ну, якось так виглядає наша зона. Потім там будуть книжки.